День війна, яка ведеться на території України між Україною та Росією, вона не є уже локальним або якимось регіональним конфліктом. Не є. Така війна, яка зараз відбувається на території України, має всі ознаки глобального конфлікту. Тому, приходячи до його рішення, потрібно шукати лише глобальні методи і глобальне рішення для вирішення цього конфлікту. Що значить глобальне рішення? Глобальне рішення, ну, наприклад, якщо буде реалізований якийсь сценарій і війна зупиниться там, де вона є. А у глобальному масштабі, а яка реакція буде на це, ну, наприклад, нової архітектури безпеки у тому ж самому Європейському Союзі? Чи створені якісь рычаги і механізми, які можуть глобально зреагувати на ту ситуацію, які є? Ви правильно сказали, абсолютно вірно. У цій, казалось би, війні, яка ведеться на території України, зацікавлені особи, такі як Китай, які відносяться абсолютно до глобального рівня, і при вирішенні питання завершення цієї війни необхідно враховувати усіх глобальних гравців, які є. Отже, війна глобального характеру.